Ось, тримай. Знав, що після тренування ти не встигнеш, купив тобі сам. Зараз Оленка з вокзалу приїде, зустрінем. А завтра підете, заяву подасте. Що скажеш?
Я не знаю, може, краще ми самі?
Коль, ну ти надто поспішаєш. Ну, Оленка ж не на відпочинку була, слухай. Ну, 3 місяці в Києві, на стажуванні в столиці. Ну, приїде, відпочине, і буде слушний час, і тоді ти вже...
Ах, якби з тобою чекав слушного часу, ніколи б не одружився. Подасте заяву, розпишетесь, замовимо ресторан, весілля. То де ж він, а?
Що ти шукаєш?
Та телефон, я знаю ресторан один класний. Зараз подзвоню, замовлю, все буде на найвищому рівні.
Та он же він. Під носом у тебе лежить, де ти його поклав. Ну ти, як завжди, слухай.
Точно. Так, ресторан. Все буде на найвищому рівні.
Всім привіт! Тато, мама, Костю. Знайомтеся, це Вася, мій чоловік.
Це який жарт?
Ні, тато, все серйозно. Можете нас привітати.
Донька Миколи Валентиновича 3 місяці була на стажуванні у столиці. Вдома на неї, окрім батьків, чекав наречений. Але дівчина повернулася зі стажування із чоловіком, про якого нікому нічого не говорила. Микола Валентинович був упевнений, що тут щось нечисто, і боявся, що Олені загрожує небезпека. Тому він хотів якнайшвидше вивести Василя на чисту воду і направився до бабусі.
Ну, не могла вона вийти заміж за того чудилу з любові і нам з матір'ю нічого не сказати.
Боялася, що ти будеш проти. От і не сказала.
Так в неї ж був наречений, гарний хлопець, форвард нашої місцевої футбольної команди. Команда, правда, грає так собі, вже третій рік до чемпіонату дійти не може. Але Костя грає добре, він не винуватий. Просто команда не його рівня, йому б тренера гарного знайти.
Щось я не розумію.
Ти ніби через доньку свою сюди прийшов, а все про того хлопця говориш.
Бо він мав бути її чоловіком.
У новому сезоні вперше
Просто хочеться кричати.
«Золотий фартух».
Ви вже у двадцятці.
Конкурси, які створили ви, глядачі, для кулінарів з особливими талантами.
25 років танцюю на харківській сцені.
Готові до побачення? З оновленим суддівським складом?
Я замість вас тут посиджу.
Вже 24 серпня на МастерШеф.
І вибрик сам не свій, вже одну гру завалив. А цей Харі Крішна, Харі Рама. З ним навіть поговорити нема про що. Він в футболі геть не розуміє. Він Оленці зовсім не підходить. А Костя підходив.
Це він тобі підходив. А пара він твоїй доньці чи ні, я скажу, коли ти мені його фотографію даси.
Та немає в мене його фотографій. І телефон кнопковий. Я до нього звик, мені з ним зручно. Може, ви мені без цього порадите, як того афериста вивести на чисту воду? Бо мені вже таке ввижається, що ну його.
Без фотографії нічого не скажу. А от видіння твоє і справді попередженням було. Ти сам в усьому винен. Якщо не припиниш вирішувати за дочку, все в твоєму домі шкереберть піде.
Так я ж їй тільки щастя хочу.
Тоді не втручайся в її життя. Поговори з нею і скажи, що приймеш будь-якого зятя.
Ну, не знаю. Але я не втручатися спробую.
Микола Валентинович вирішив терпіти присутність Василя, аби не сваритися із донькою. Чоловік сподівався, що вона із часом сама розбереться, що то їй не пара. Та, повернувшись додому, він одразу зрозумів, що дотриматися свого рішення йому буде надто складно.
Коль, що ти знов шукаєш? Ключі?
Ага, де вони?
Там, де й лежали, в коридорі.
А, добре. А що це здохло? Що в нас на кухні смердить? Хіба не відчуваєш?
А, так то Василь накрапав тут всюди індійськими маслами.
Чим? Маслами? А що б йому? Ну що? Що Олена в ньому знайшла?
Ай, тобі ніколи її хлопці не подобаються. От згадай, наприклад, Андрія. Вихований, спокійний, програміст. А Оленку як любив.
Хлюпік, хіба він чоловік? От Костя інша справа. Але ж вибрала, прости господи.
Хлопець як хлопець, не п'є, працює.
Працює.
От Олена кожного дня до офісу ходить, ото працює. А він що, то спить до вечора, то вночі по квартирі вештається.
Ну так він же страховий агент. У нього часто нічні зміни.
А в мене денні. І я через нього виспатися не можу. Всю ніч щось бубонить по телефону.
Слухай, от я купила собі біруші. І нормально. Може, тобі теж спробувати, а?
Ти розумієш, що ми не зможемо жити з ним в одній квартирі.
А будеш сваритися? Оленка з дому піде. Ти цього хочеш?
Я й піду.
Розмова із дружиною збентежила Миколу Валентиновича, тож він старався не конфліктувати із зятем, хоча іноді йому ледве вдавалося себе стримувати.
А що ви тут робите? Давай мені пульт. Зараз футбол почнеться. Звільняйте територію.
Боюсь, тато, тобі доведеться сьогодні обійтись без футболу.
Зараз не зрозумів.
Ну, ми намагались підключити інтернет до телевізора, але, виявляється, це не так легко.
В мене майже все вийшло, тільки зображення немає.
Ви зламали телек?
Зовсім ні. Ми відключили телек від антени і підключили його до роутера. Розумієте, пакет з налаштуваннями мав прийти, але десь завис.
Слухай, я не знаю, що там в тебе зависло, але сьогодні футбол, півфінал, розумієш?
Я розумію, і ви зрозумієте, що це технічно неможливо. Доведеться чекати пакет від провайдера.
Скільки?
Ну, може, годинку, може більше.
Та нащо взагалі ви цей інтернет підключали?
Крик руйнує ауру. Ви краще зробіть глибокий вдих і видих.
Тато, а ще до нас має приїхати мама Васі.
Вона любить дивитись серіали, а у вас в пакеті таких телеканалів немає.
На півроку має приїхати. Ну, ти ж хотів познайомитися з новими родичами. Ну от. А, і, до речі, поселю я її, мабуть, тут у вітальні. М?
Так, чудово. Тільки доведеться, ну, ви розумієте, трошки прибрати.
Так. Фух, я зрозумів. Я на роботу, там є телек. Другий тайм встигну подивитись.
Микола Валентинович ледве стримався, аби не виставити зятя за двері. Та, знаючи характер доньки, він боявся відверто із нею з'ясовувати стосунки, аби Олена і справді не пішла з дому. На сходовому майданчику він зіштовхнувся із сусідом Андрієм, колишнім хлопцем Олени.
Слухай, ти ж той програміст, шариш у техніці? Зможеш починити?
Програміст і техніку чинити вмію. Ходім, подивись ваш телек.
Давай.
А вгадайте, де в мене була третя пригода з телеком? М? Вірно, в готелі у столиці. Я тоді випадково пульт у смітник викинув. Потім довелося йти до сусіднього номера, аби позичати. Ось так ми й познайомилися з Оленкою. Отже, у всьому є щось хороше.
3 хвилини до початку матчу. Ну що там?
О, все. Я підключив ваш телек до свого пакету. Прийдуть налаштування, переключитись на свій.
Ну, Андрюха, ну молодець. Хоч футбол не любиш, але молодець.
До речі, вітаю з заміжжям.
Дякую, Андрія. Може, ти хочеш торт з чаєм? Твій улюблений пташине молоко.
Ні, мої справи.
Завтра ввечері приходь. Лариса хоче відсвяткувати весілля Олени. Посидимо по-домашньому, відмови не приймаються.
Добре, постараюсь.
У нас зараз медитація, пам'ятаєш?
Угу.
Ходімо.
Вночі Микола Валентинович довго не міг заснути. Йому не давала спокою звістка про те, що матір Василя збирається приїхати до них на півроку.
Я не уявляю, що буде, коли тут з'явиться вона, ця любительниця серіалів. Лора, тебе це взагалі не хвилює, чи що? Лора, я з тобою розмовляю. Що я ще зробив не так?
Ти знов щось шукаєш, Коль, загубив щось.
Слухай, поясни мені, ну чого вона його обрала? Ну є же Костя, нормальний хлопець.
Слухай, ну не кохає вона того Костю. Ну що ти поробиш тут?
Ну як це не любить? А чого зустрічалась? Голову дурила.
Та то хіба зустрічалася? Подумаєш, один раз в кіно сходила і на стадіон, от і все.
Так і цього і достатньо. Потім одружилися, разом би на футбол ходили, а потім вдома все обговорювали.
Це тобі так здається, а Оленці, можливо, футболу й не треба.
Не треба. Скажеш таке, це оцей чорт їй голову закрутив.
Так, це страхова компанія. Чим можемо вам допомогти? Назвіть ваш номер контракту. Ага. Так. Добре. Шукаю в базі.
Наступного дня родина Шевченків зібралася, щоб відсвяткувати весілля Олени та Василя.
Ну що ж, діти, живіть щасливо, в мирі та злагоді.
Гірко.
Вась, зачекай, а як же твоя обітниця утримуватися від інтиму? Ну, перш ніж ми пізнаємо істинну спорідненість душ через медитацію. М?
Я її виконав.
А я ще ні.
Ти теж. Я твій чоловік, я краще знаю.
Вибачте, мені треба йти. Роботи повно. Взяв додатковий проєкт. Бажаю вам щастя.
Андрій, зачекай, я тебе проведу.
Вася, ви що, одружилися і навіть не цілувалися?
Я людина духовна, а не кролик.
А, ну я зразу помітив, що ти того духовний. Але щоб настільки.
Миколу Валентиновича спантеличила дивацька обітниця зятя, бо тепер він геть не розумів, навіщо його донька вийшла заміж. Але він пам'ятав пораду бабусі і вирішив не розпитувати Олену. Утім, наступного дня чоловік став свідком ще однієї дивної розмови.
Ну, хоч ти з ним поговори, він і слухати мене не хоче. Але ж справді нічого не було.
Я спробую. Тримайся.
І що це зараз було?
Нічого.
Я бачу, що нічого. Я хочу знати, які в тебе таємниці з Костею. Може, Василь тебе ображає?
Тато, ніхто мене не ображає. Все нормально, я сама розберуся.
Микола Валентинович хвилювався за доньку і хотів зрозуміти, що за секрети вона приховує, тому знову приїхав до бабусі.
Ви не уявляєте, як я ті фото добув. Кості фотка була. А чучундри цього попросив дружину сфотографувати, а потім роздрукував. А як до вас їхати, не міг знайти. А потім знайшов там, де поклав, але я до цього декілька разів перевіряв. Отак весь час щось і шукаю.
Поганий це знак.
В сенсі.
Коли людина весь час шукає речі, а потім знаходить на своєму місці, це попередження, що людина робить хибні вчинки.
Та які там хибні? Я все правильно роблю, по совісті. Ну що там, видно щось?
Ні перший, ні другий чоловік твоїй доньці не потрібен.
Не розумію, як таке може бути. Ну, Костя то одне, але ж за Васю вона заміж вийшла і плакала через нього.
Казала я тобі, поговори з донькою. А ти не послухався мене. Якщо не приймеш того чоловіка, якого кохає твоя донька, загубиш її щастя. Вона втратить кохання, суджене їй долею, і може залишитися нещасливою до віку.
Микола Валентинович любив доньку і заради її щастя вирішив дослухатися до поради бабусі. Чоловік збирався поговорити із Оленою, щойно вона повернеться з роботи. Та біля будинку він зустрів Андрія.
Добрий день.
О, Андрій, привіт. Як справи?
В порядку.
Слухай, а ти міг би до нас ненадовго заскочити, бо я до сих пір твоїм інтернетом користуюся, як переключити свій, не знаю. Ну, а Вася як Вася. Краще ти зробиш.
Зайду на днях. А у вас що сталося? Виглядаєте так собі.
Розмова важка з Оленою намічається, а я по цьому не спеціаліст. Не лежить мене душа до цієї розмови.
Так не розмовляєте.
Не можна. Я тут до провидиці ходив, до неї багато хто звертається. Так от вона сказала, що я маю прийняти Василя як зятя. Інакше Олена втратить кохання всього життя і стане нещасливою. А як я цього йолопа можу прийняти?
Заради щастя Оленки варто зробити все. А це не з вашого вікна дим іде?
Пожежа! Твою ж дивізію!
Вибачте, я нут варив. Хотів, аби ми переходили на здорову веганську їжу. А потім вирішив футболки попрасувати. А потім відчув запах горілого і побіг на кухню. І поки був на кухні, згоріла футболка. Я забув праску вимкнути. Микола Валентинович, я все компенсую, обіцяю.
Вася, ти навіть коли добро робиш, виходить така біда. Ти чуєш, який сморід у хаті?
Ну, знаєте, як кажуть, перший млинець комом. Зате наступного разу я такий обід приготую.
Не треба.
Не треба.
Дякую за допомогу. Ти хоч і хлюпік, але надійний хлопець. Якійсь дівчині пощастить.
Так, якийсь пощастить. Я тоді швиденько заберу сміття і винесу, поки Лариса Іванівна і Оленка не прийшли.
Після пожежі, яку влаштував Василь, Микола Валентинович вагався, чи варто йому приймати такого зятя. Але слова бабусі про те, що Олена може залишитися нещасливою до віку, тривожили чоловіка. Тому наступного дня він таки наважився на розмову.
Тато, ти мене кликав?
Так, мені потрібно з тобою серйозно поговорити.
Я знаю, про що ти будеш говорити. Що Вася не такий, що він тобі не подобається.
Почекай. Я не спец по розмовах, і він мені дійсно не подобається. Але що я хочу сказати? Я приймаю твого Васю, бо це твій вибір. І в цій родині він може розраховувати на підтримку і прощення. Живіть щасливо.
Але ж він тобі не подобається.
Ну, це факт. І він навіть футбол не любить.
Але, доню, заради тебе я готовий прийняти навіть такого зятя.
Та не потрібен він мені.
В сенсі, так ти за нього заміж вийшла.
Та все через тебе, через твій дурнуватий футбол.
Так, мені може пояснити хтось, що тут відбувається.
Коль, Оленка на зло тобі вийшла заміж за цього Васю, бо ти весь час її сватав за того Костю, а вона ж.
Тато Василь найбільший дивак, якого я тільки знаю. У нас на фірмі про нього анекдоти складають. Я вмовила розписатися його фіктивно.
Навіщо?
Та тому, що я думала, що він тебе допече і ти будеш згодний на будь-якого зятя, тільки не на цього.
Так я згоден.
Та? А хто Андрія весь час хлюпиком називав, що він негідний, що він ботан?
Так а це тут до чого?
А ти згадай, як після їх першого побачення ти весь час казав «Хлюпік, мені такий зять не підходить», їм навіть Костя допомагав і вдавав, що вона зустрічається з ним, щоб вона могла бачитися з Андрієм. Бо тебе ж, впертого, неможливо переконати.
А потім все пішло не за планом. Андрій одразу був проти цього фіктивного шлюбу з Василем. Хотів твою повагу заслужити. Але після того, як Василь вирішив, що хоче бути моїм справжнім чоловіком, Андрій заревнував. Я попросила Костю поговорити з ним. Але після того, як ти йому щось наговорив, він подумав, що Вася – це моє щастя, і порвав зі мною. Тато, ти зіпсував мені життя.
Так, мені потрібно з ним поговорити.
Немає його вдома. Телефон вимкнений, ось залишив мені записку у дверях. Поїхав. Назавжди.
Микола Валентинович почувався винним перед Оленою і хотів повернути Андрія, тому наступного ранку приїхав до бабусі по допомогу.
Нав'язана гра якась вийшла. Того Васю вона привела, щоб мені Андрій сподобався.
З 26 серпня.
Я ще нікому про це не розповідала, мені було складно про це говорити.
Сезон найсміливіших побачень з собою.
Моя мама нічого не знала і дізнається тільки з цієї програми.
Супермама. Новий сезон на СТБ.
Щоб я, значить, порівняв і вибрав того, кого вона полюбила.
А я тобі казала: ні Вася, ні Костя твоїй доньці не пара. Нарешті ти зрозумів. А від мене тоді ти чого хочеш?
Та зрозуміти я зрозумів. Але Андрій від Олени пішов. Допоможіть його знайти.
Мені потрібна його річ.
В мене записка є, яку він Олені залишив. Підійде?
Так, поклади її в зерно.
Бачу, що він ще в місті, але думками вже далеко.
Так а де ж його в місті шукати?
Бачу, машин багато. Ти там часто буваєш. Працюєш там.
Біля мого СТО?
Автобуси бачу. Поруч сіра будівля.
А, так це ж автостанція. Я це місце дійсно добре знаю. Це біля моєї роботи.
Тоді поспішай, маєш встигнути до вечора. Бо якщо Андрій сьогодні поїде, то назад вже не повернеться.
Добре, дякую, не поїде.
Від бабусі Микола Валентинович одразу відправився на автостанцію. Він не знав, куди збирається їхати Андрій, і майже зневірився його знайти, коли раптом побачив молодого чоловіка.
Андрій, стій! Ти куди мандрувати зібрався?
Поки не вирішив.
Тобто все кинеш і поїдеш, а? А як же Оленка?
Вона своє життя влаштувала. Тепер мені треба.
Та де там вона влаштувала? Ти того, ну, вибач мені за хлюпіка, ну і інші речі. Але Олена так не думає.
Достатньо того, що ви так думаєте. А проти вас вона не піде.
Ну, ти себе в дзеркалі бачив. Ну, хлюпік і є хлюпік. Але ж вона кохає тебе. І всю цю кашу заварила з однією метою, щоб мене, свого впертого батька, змусити тебе прийняти.
Не треба змушувати когось мене приймати.
Згоден. І ти заслужив мою повагу. Я тебе дуже прошу. Давай удвох повернемося додому. Вона там таку сирість розвела, весь час плаче.
Я все одно футбол не полюблю.
Ну, так і буде. Дочекаюся онука і вирощу з нього справжнього футболіста. Тож дивись мені, не підведи. Ну що, пішли?
Після розмови із Миколою Валентиновичем Андрій повернувся додому і помирився з Оленою.
Допоможеш?
З Василем дівчина розлучилася, а невдовзі батьки влаштували молодятам справжнє весілля. Микола Валентинович більше не втручається в життя доньки. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо ви постійно шукаєте потрібні для вас речі і не бачите їх, хоча вони лежать на своєму звичному місці, це знак, що ви переслідуєте хибну мету і не помічаєте того, що насправді є важливим.